Волинські митники на посту «Устилуг» не дали протиправно вивезти за межі України скрипку Джованні Баттісти Гваданьїні, відомого італійського майстра. Його визнають одним з найкращих в історії після Антоніо Страдіварі та Джузеппе Гварнері. Згідно маркування на музичному інструменті, скрипка була виготовлена у 1852 році і може бути культурною цінністю.
Скрипка без ознак приховування була складена серед особистих речей у багажному відсіку легкового автомобіля «Мерседес». Ним волинянин, якому 50 років, виїздив до Польщі, обравши смугу руху «Зелений коридор». Тому його обов'язково декларувати на червоному коридорі і так само підтверджувати документами Міністерства культури про дозвіл вивезення або тимчасового вивезення за кордон, що складено протокол про порушення митних правил. Частина 3 статті 471 Митного кодексу каже, що за такі дії для порушника застосовується штраф з можливою конфіскацією за рішенням суду.